Добрий день, глядачі мого каналу, мої підписники. В сьогоднішньому відео я разом з вами буду міняти обидва наконечника ось на цю машинку FIAT DOBLO дві тисячі сьомого року. Як я визначив, при русі по поганій дорозі е, чую якийсь шум, стук. І коли машина стоїть, вперся руками ось сюди і сюди. Так, пацан, не мішай. І намагався рухати колесо, чув е- стукіт. Попросивши помічника порухати, спустився в яму. Візуально цього не видно, але положивши руку ось сюди, між цапфою поворотного кулака, не путайте шрус, і корпусом наконечника я почув, то, що тут є люфт. Обично наконечник має вертикальний люфт, коли впиратися ось в цю трубу. В даному випадку його не було. І знову ж таки, попросивши помічника порухати рулем вправо-вліво, я одним от пальцем я ложу і відчуваю ось цю частину цапфи поворотного кулака, і оцим наконечником я відчув, що в них є взаємне переміщення. Якщо рух рулем буде досить таки великий, тоді наконечник буде провертатися і ви цього не відчуєте. Міняти його, як на мене, досить просто. Чистимо тут різьбу, відкручуємо контргайку, верніше відпускаємо, чистимо ось тут різьбу, відкручуємо гайку. Але це нам буде зручніше робити, коли ми знімемо колесо. Міняти я буду обидва наконечника, тому що е, з цього боку, в принципі, я не відчуваю взаємних переміщень, але десь на інтуїтивному рівні я чувствую, що йому недовго лишилось. Оскільки заміна наконечника передбачає е, процедуру регулювання розвалу сходження, розвал тут не регулюється, а тільки сходження, то що я заміню один наконечник, що обидва, процедура по регулюванню буде дорожче коштувати, ніж наконечник. До речі, от я ж і побачив, втулочку стабілізатора треба замінити. Начебто шуму вона не видає, це коли ми руками дергаємо. Але на дорозі, о, ну да, однозначно треба замінити. Вот. Тому процедура, як на мене, досить таки проста, але все вам покажу. Зриваємо болти. Спочатку одного колеса, потім іншого колеса. Ставимо на домкрат одну сторону і займаємося одним наконечником.
Оскільки знімати я зараз буду переднє ліве колесо, то упори я положив під заднє праве. Ну і під це я положив, тому що переднє праве буду. Болти зірвав раніше, поставив машину на домкрат. Ну і відкручуємо колесо. В принципі, процедура не складна. Зняти колесо взагалі просто. Колесо я зняв. Тепер беремо ось цей інструмент і починаємо чистити різьбу. Тут і ось тут. Почистив різьбу, наскільки це можливо. Тоді беремо ось цей інструмент. Вже там майже нічого не лишилось. Да, остатки розкоші. У мене є запасний, такий манюній, на всякий випадок. Не тільки різьбу мочим, а мочим от там, де палець заходить в конус, нам теж треба по максимуму. Поки воно відкисає, спускаємося в яму і робимо таку саму процедуру з правим наконечником. Чим більше воно постоїть і розкисне, тим легше мені буде відкрутити це все. Так, беремо ключик на двадцять два і зриваємо ось цю гайку, правда, удобніше це робити з ями. І ключик на сімнадцять зриваємо ось цю гайку або головку відповідно. Бачите, все тягнеться, треба дві руки. Все відносно легко зірвалось. Цю гайку не потрібно далі відкручувати, зірвались та й все. Цю нам треба майже повністю скрутити. Майже, е, тому що от сюди в палець треба буде впирати болт приспособи. Зараз я знайду приспособу, покажу вам, і ви зрозумієте. Гаєчку ми скручуємо так, щоб вона трошки виступала за ось цей різьбовий палець.
Ось така приспособа для видавлювання пальців. Нічого складного, продається, напевно, в будь-якому нормальному автомагазині. На базарі точно є така. Ось там навіть шарик є, який має сцентруватися. Е, відкрутив я гайку так, щоб вона чуть-чуть виступала за цей палець, який треба видавити. Тепер вставляємо приспособу попід пильник. І так центруємо, щоб ось цей от, о, вам видно, палець був навпроти цього пальця рульового. Бачите, в мене воно стало не до кінця, тому беремо молотком, поправляємо. Бачите, коли у нас гайка є, у нас поле діяльності набагато більше. От так би у нас вже оцей от палець приспособи не вперся. Беремо відповідний ключ і тягнемо, поки не зіскочить, не видавить наш палець, який є конусним, з цапфи. Щось пішло не так, наша приспособа зсунулась, тому я відкрутив більше ось цей палець і загнав, що оці от язички у нас зайшли за проточку. Тепер вона стала рівніше, ця приспособа. І де це, де це камера? О! І тепер вона практично по центру. Палець приспособи з пальцем рульового наконечника. Спочатку вроді би важко йде, потім ще важче, потім бац, і різко стає легко. От у нас наконечник практично вже вийшов. Тепер проблема відкрутити ось цю гайку. Тому притискаємо наконечник, щоб палець конусом знову зафіксувався в цапфі, відкручуємо гайку, він у нас свободний. Відкрутив я гайку, тому що молоточком забив назад. Але оскільки у нас з'єднання вже зрушене з місця, ну, ось так от робимо І все у нас виходить. Викручуємо наш наконечник з рульової тяги. Цю гайку, контргайку ми лише відпустили, тому вона буде у нас як взірець, до якої пори нам треба закручувати наконечник. Тепер беремо новий. Тут навіть стопор не, ну да, я ж запихав приспособу, і стопор пильника у нас з'їхав. І раді цікавості я зніму, ми подивимося, чи є там смазка. Тепер беремо новий, накручуємо на тягу і ставимо сюди. Зняв я стопорне кільце. І що ми бачимо? Ми бачимо, що там смазки практично і не було. Ну, це проблема всіх сучасних шарових опор, стоїк тяг стабілізатора, наконечників. Там, де є шарик з завода, в кращому випадку ложать якусь консерваційну смазку або взагалі її немає. Тому, якщо ви робите цю процедуру заміни шарової опори, стойки стабілізатора, наконечника, обов'язково в новому вузлі, у всякому випадку я так роблю, я знімаю пильник і перевіряю, чи є смазка, ну і докладаю смазки. Тому беремо новий, знімаємо пильник і набиваємо смазки. В ідеалі, якщо у вас є смазка Ш Р Б. Це смазка спеціально для ось таких вузлів, вона має волокна в своєму складі. Але всі смазки на літієвій основі, тому літолом, фіолом, е- до будь-якої консистентної смазки, якщо ви помастите, це буде тільки в плюс і тільки краще, ніж оце. Я взяв ось цього виробника, е, да просто тому, що він по ціні мені сподобався. Е, і що я був здивований, там є ось такий от гарантійний талон.
Дивіться, всі деталі я читаю, всі деталі підвіски рульового управління не вимагають поповнення мастила або її заміни. Ну, ля-ля-ля та поля, далі коротенька інструкція, ну, бла-бла-бла. Ну от ми зараз і перевіримо, наскільки там є заводське мастило. Хоча я і Рувіль, і Фебі ставив, але без поповнення смазки я ніколи цього не робив. Верхнє стопорне кольце я не буду знімати, навіть якщо воно сповзе, то потім ми його надягнемо на цей конус. Зразу приступлю з нижнього і просто потім ми вивернемо цей пильник. Так буде зручно набивати туди смазки. Дивіться, виробник не обманув, смазка там є, але в пильнику багато ще є вільного місця. Тому я напомпую сюди якомога більше смазки. Якщо вона не буде допомагати, то хоча б вона буде ізолювати від пилу і бруду, якщо пильник у нас порветься. Помастив я робочу поверхню, трошки порухав пальцем туди-сюди, воно прилипло до робочої поверхні і наложивши в пильник. Да, частина смазки вийде у нас назовні, але точно там все буде запаковано і під час роботи буде змащуватись. В принципі, доведено моєю практикою будь-який наконечник, будь-яку шарову, дешеву, дорогу. Саме головне помастити звичайним літолом, звичайним літолом. І тисяч сто — сто п'ятдесят ці вузли будуть ходити. Далі збираємо пильничок на місце, стопорне кільце на місце. По спіральки затягнув я стопорне кільце. Далі беремо, робимо ось таку процедуру, витягаємо, щоб вийшов, вийшло повітря доверху. У мене вже воно вийшло, тому що він був надутий. І у нас якби повністю вся порожнина заповнена. Ага, тут ще навіть граньонка всередині є, а я дурак, а в рідному нема. Це при монтажі зручно тримати, щоб не, не забивати цей конус, щоб палець у нас не прокручувався, коли ми закручуємо цю гаєчку. Ну, от такий от прикол. Да, трошки вигін у нас не той, але я сподіваюся, що колесо не буде сюди доставати, тому що місця там достатньо. Все, тепер, ну, от для порівняння суміщаємо центри.
Довжина практично однакова, тому ми, щоб доїхати до сервісу, де роблять розвал сходження, з мінімальними втратами могли доїхати. Так, тут у нас темно, вмикаємо світло. В принципі, сюди теж я би наніс мастило, щоб у нас оця от частинка різьби, коли у нас буде перепад температур, не утворювався конденсат і вона не ржавіла. Рано чи пізно нам треба буде, або комусь іншому, хто буде володіти цією машиною після мене, треба буде міняти наконечники, полегшимо йому життя. Сюди, в цей отвір, краще нанести графітного мастила. Е, жирова основа видавиться, а крапельки графіта, кристаліки залишаться і буде легше вибити цей палець теж. Різьбу я помастив теж графітною смазкою. Тягу я, в смислі наконечник на тягу накрутив. І тут я всередині теж помастив. Поставив я граньоночку, за граньонку притримую і гайку прокручую. Тому що гайка у нас з поліуретановим ущільненням, стопором, і вона буде прокручувати сам палець. Затягнув я гайку знизу, піджав я контргайку тут. Різьба у нас, я витер залишки смазки, різьба помащена. Тому тому, хто буде регулювати розвал сходження, буде легко і просто. Ну, в принципі, на цьому все. Ставимо колесо, знімаємо машину з домкрата. Як бачите, я підняв обидві сторони. Для чого? Тут не було защити, а защиту зручно ставити, коли машина трошки піднята. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Кому відео не сподобалось, ставте дизлайк. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Дякую всім за увагу. До побачення.